Справді музи мовчать, коли гармати лунають?
Я думаю, що музи не мовчать ніколи, особливо зараз, тому що, я думаю, більшість може згадати наші відчуття і наші стани рік тому, наскільки ми були виснажені, плакали всією країною, хвилювалися. І важливо було і в ті часи, і зараз мати якийсь внутрішній прихисток, чим можна зігрітися, заспокоїтися.
Редактор з Харкова, з видавництва «Ранок». Вона мені пише, от таке питання традиційне зараз для українців: як ви? Вона про себе розповідає, Харків обстрілюють, бомблять, вона вдома, у неї мама в деменції, вона навіть нікуди не спускається, бо маму не може з поверха нікуди винести, вона живе в центрі Харкова, над нею літає кожен день. І вона редагує книжки.
Справа в тому, що коли в Маріуполь зайшли вже росіяни, от, в мене в будинку оселилося там 25 там чоловік з офіцерами, і от бібліотека в мене на першому поверсі. І я перша прийшла, от, що я побачила? <laughs> Значить, вони В'ятровича, вони просто поламали обкладинку, це ж значить знають, розуміють про що. З вас вони почали вирізати, і що вони почали? Вони почали одривати книжки з червоного і топить грубку.
Для мене, от чесно, особливо деякі, дуже важко, коли ті люди, яких ти знав, і яких отак безжально вбили, і от це просто воно руйнує, воно розбиває.
Ті села, які прикордонні, там жах. Там кожен день прильоти. От я сьогодні їхав сюди через таке є містечко Білопілля, і от у них, здається, 3 дні назад скинули бомбу, там така здоровенна міна, і сьогодні ночі скинули теж бомбу.
Бібліотека імені Павла Тичини просить вас поділитися своєю історією у нашому проєкті «Дороги війни». Це можливо зробити різними способами, а саме: передати файли, текст, фото, відео, аудіозапис на електронну пошту moyi_istoriyi_viyny@ukr.net. Якщо файли завеликі для надсилання поштою, можна завантажити їх у файлообмінник, наприклад, FEX, та направити на пошту тільки посилання.
За номером телефону 093 204 99 19, до нього приєднані месенджери Viber, Telegram. Також можна написати у месенджер нашої Facebook-сторінки, записати інтерв'ю в бібліотеці, написати в нашій книзі спогадів. Чекаємо на вас за адресою: місто Київ, вулиця Шептицького, 24. Кажуть, що розповіді приносять полегшення і надає сили жити далі. Ми переживатимемо ці емоції разом з вами. Ваша бібліотека Павла Тичини.